Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні в нас цілий ранок і цілий день ішов дощ, тож я вирішила зайти на у свій садочок і подивитися, чи все тут в порядку. Ось дивіться, тут у мене під теплицею один рядочок ростуть цитрусові. Полуниця. Зараз я вам все по порядку покажу. Ось перший у мене у всій своїй красі це апельсинчик Фукумото. Він невеликий, але дивіться, в його гарний приріст. І викинув бутон, буде квіточка. Це він хоче показати, що будуть, що він може родити і що будуть плоди. Але ж, звісно, що я йому родити не дам, через те, що деревце ще дуже маленьке. Я терпляче почекаю, поки воно виросте, все буде добре. Тут загубилася цибулина. Росте, хай росте. А ось інший апельсинчик. Також такий, я бачу, хоче показати, що він буде родити. Це ванігля сангвіньо. Із червоною м'якоттю апельсин. Ось дивіться, яка гілочка. Вся в бутонах нижня. Тож думаю, що він також хоче показати, що він буде давати урожай і смачні апельсини. А ось далі у мене тут окіцу. Це мандарин, він також смачний, але ще не родив. Ось дивіться, під, підщепа. Її треба зламати. Ну ладно, хай побуде, я подивлюся, на чому він щеплений, бо ще не знаю. Так, а тут ось апельсин фрагола. Фрагола — це значить полуничний, зі смаком полуниці. Я ще не знаю, зі смаком полуниці чи ні. Тож побачимо, але цвіте, дивіться, як рясно. Він уже цвів, я вам показувала. Але буквально за тиждень до цього він скинув всі плоди, які зав'язав. <clears throat> І зараз знову цвіте, буяє. Ну, тут ось ананасики. Бачите, їм тут подобається, але коли сонце велике, то вони бояться, в них появляються опіки, листя жовтіє. Так, а оце ось у нас мандаринчик Хашимото. Ми вже пробували його плоди. Був один плід, великий, смачний, але деревце невелике, і я на нього не обіжуся, якщо він скине їх. Через те, що треба, щоб він виріс.
Так, а ось декапон у цьому році зафілонив. Також цвів, зав'язав плодики. Я думала, пару штук буде, а ні. Скинув буквально також ось тиждень назад, поскидав два плодики. І знову появилися бутони, знову збирається цвісти. Але якщо він зараз зав'яже, то це будуть, мандарини будуть достигати цілу зиму. А ось мандарин Івасакі, він молодець. Дивіться, він зав'язав два мандаринчики. Ось які вони. Я думаю, що вже в такому розмірі він їх буде тримати і виносить. Деревце тут таке чимале, тож він зможе їх виносити і буде все добре. Цьому я дозволю плодоносити. Ось після дощу, дивіться, яка троянда. Яка красивезна квітка. У всій своїй красі. Колір не передати. Така красива. І ось і бутончик. Дуже красива троянда. Люблю цю троянду. Бургун вісім. Ніколи з нею не розстануся. Так, далі у нас іде досить таке вже величезне, величеньке дерево. Це мандарин Денсі. Також цвів, позав'язував, скинув усе. І зараз воно, дивіться, бачите, закладаються бутончики і буде знову цвісти. Ну, хай цвіте, якщо йому так подобається, да? Хай зацвітає. Так, Тахоя Голд також цвів, поскидав. А ось лимончики. Бачите, всі, всі дерева, всі вони посаджені в ґрунт. Повикидали бутони, будуть цвісти, зав'язуватися. Ось другий, дивіться, приріст який гарний. Сонечко, тепло, дощик пройшов. Вони тут кайфують. Їм тут дуже подобається. Бачите, таке листя зелене, красиве. А ось лимон Лунаріо. Я його посадила. Я, він у мене тут росте в відрі. Чому? Через те, що він назав'язував багато лимончиків. Бачите? І я не хочу, якщо піде град, то він їх просто пооббиває. А я хочу, щоб вони залишилися, визріли. Бачите, скільки лимонів? І цвіте, і зав'язує. Оці меншенькі, оці, це із другого цвітіння зав'язав. А ось ці більші із першого. І тут так само все з першого цвітіння цвіте, зав'язується.
Люблю цей лимон, він дуже урожайний. Такий я його вже з нього зробила повітряні відводки. Такий молодець. Бачите? Так. І ось у мене мандаринчик. Він такий маленький, але дивіться, гілки, воно з бутонами аж на землі дощем прибило, треба буде помити. Дивіться, скільки бутонів. Зацвіте, я покажу, що це в нас за мандаринчик. Щас. Рогроз. Бачите, скільки. А ось лимон також лунаріо, але тут більші лимони через те, що він цвів в кінці зими. І лимончики зав'язалися більші, бачите? Так, а ось мої інжири. Я їх тут ховаю під плівку. Через те, що хочеться дуже дочекатися плодів. Бачите? Плоди є, великі, чимало. І ось цей інжирчик, що я робила повітряну відводку, він почувається дуже добре. Бачите, воно і пустив уже нову гілочку. І ця повітряна відводка вже починає плодоносити. А он там далеченько квітне каламондин маленький. Бачите, тут все підщепи, на які я буду щеплювати цитрусові. Так, а ось Клементин Рогроз. Він був такий чахленький, але після сонячних ванн і дощику, дивіться, скільки приростів. Піде в ріст, наросте гарна крона, а на слідуючий рік, можливо, він і вродить. Отут у мене також посіяні мої сіянці. Це лимона, апельсина, будуть як підвої. Що-небудь щеплю. Подивлюся, що мені сподобається, те щеплю. Так, а ось, дивіться, посаджений восени виноград ефекту М. Але він щось не йде в ріст. Мабуть, треба... Ну, дивіться, бачите, коронка закручена. Тож він буде рости, але якщо порівняти його, ось разом садили з зоренькою, то дивіться, які тут уже пагони великі. А йому щось не подобається. Щось йому не так. Так, ось у мене тут полуниця лічія. Це маточник. Ягоду я з неї не брала, я взяла із неї вуса, рано посадила на розсаду. І зараз всі вуса обрізаю, щоб не витягували силу. На слідуючий рік тут будуть ягоди. Бачите, такі гарні кущики. Я пообрізала ті ж старе, старе листя, вуса пообрізала. Ось так виглядає мій садочок.
Так, а ось тут я вже показувала виноград Байконур. Це його перше плодоношення. Нав'язав він тут небагато грон, але я задоволена врожаєм. Тож спробуємо і цей виноград. Дивіться, красота. Запилився добре. Будемо куштувати. Так, тут росте м'ята своя, чай будемо пити. А ось виноград Преображення. Дивіться, яка грона велика. Бачите, але запилився не дуже. Є горох, але гроняка велика. Тож почекаємо. Зараз вам тут і капуста, і хрін. Чого тут тільки нема. Сотка городу. А ось дивіться, у мене аватар. Але це не саджанець, це цієї весни я посадила чубука, втикнула в землю своїми руцями, накрила плівкою, бо були морози. І він укоренився, і дивіться, який мощак. Так що буде в мене ще й аватар кишмиш. Так, зараз покажу вам далі. Ось далі моя полуниця. Я вам вже показувала її. Це бріла, маточник. Бачите, я вже показувала, що я ставлю стакани і вирощую розсаду. Таким способом мені дуже подобається, через те, що не треба її ні закаляти, ні від сонця ховати. Вона виростає здорова розсада, міцна. Я собі, дивіться, вже два рядочки засадила грядочку. І тут у мене ще є багато в стаканах розсади цієї. Тож я буду досаджувати ще декілька рядків грядочку на ягоду. Але зараз не про це. Ось дивіться, виноград у мене. Тут цілий ряд винограду, який навесні лоза обмерзла на ноль. А вже з другорядної е, бруньки він відпустив. І навіть, я вам зараз покажу, буде урожай. Ось перша сигналка, доволі таки гарна, це полонез п'ятдесят. Я залишила одну сигналочку, тут іще є вусик, але він маленький. Казали, це дуже смачний виноград, дуже такий врожайний. Тож подивимося. Але бачите, лоза яка товста, жирує. Ну нічого, подивимося. Але мені все саме більше сподобався, хоч і обмерз. Із другорядної почки випустив.
Суцвіття. Ой, випустив лози і нав'язав грони. Це е, гібридна форма пам'яті вчителю. Дуже такий урожайний. Я представляю, якби він не обмерз, скільки б тут би було б. Кстати, це перший врожай. Можливо, я й багато залишила. Не знаю, подивимося, чи витягне. Але кущ тут такий мощненький, можливо, і витягне. Ось торнадо. Торнадо не дав нічого. Лози здорові. Бачите, нема нічого. А ось Наталі, Наталі також обмерз. Бачите, деякі ось бруньки, ті, що обмерзли, другі не вийшли. Але з других бруньок ось зав'язалися гронки. І такі вони гарненькі. Бачите, це перший врожай. Перший врожай. А які гарненькі грони. Я вже пробувала цей виноград. У мене на тій стороні є кущик, а це сигналки. Ну, бачите, я його розігнала, цей кущик. Да, він підмерз, пішов ось з куща пагани, але зав'язав. Також ось сигнальні грони на полуничному. Такі доволі великі. Не хочеться обривати листя. Дивіться, одна гронка і друга сигнальна. Кажуть також, що він дуже смачнючий, цей виноград. Тож спробуємо і полуничний. Зараз швиденько вам покажу ще в мене є рембо. В прошлому році ми його вже пробували. Це мій улюблений виноград. Дивіться, які грони. Зав'язав п'ять грон. Прекрасно. Гарно опиляється. Він досить солодкий. Великі ягоди. Подобається мені цей сорт, буду розмножувати його. Ось тут грядочка, я вже показувала, де я вибрала цибулю озиму. Тож буде тут грядочка, закладу грядочку полуниці. А ось іще один кущ винограду Наталі. Це вже буде другий урожай. У прошлому році були тільки сигналки. Дуже мені подобається цей виноград, смачний, красива ягодка така тоненька. Бачите, він ще буде надуватися, рости. Радує мене цей виноград. Він такий слаборослий, але грона дає великі, гарненькі. Так що все чудово. Ну, зараз швиденько перейду в теплицю, покажу свої огірочки. Ось дивіться, люди жаліються, що ще нема врожаю огірків. А в мене що листочок, то огірочок.
Уже скоро треба відра готувати на огірки. Бачите, до самого верху. Банки готувати, солити, маринувати. Бачите, які гарні огірочки. Тут їх дуже багато, подивіться скільки. Це криспіна, сорт криспіна. Кожен рік його сажу, він годиться і в засолку, і в маринування. Бачите? Ось я вам вже показувала, як я, дивіться, під саму плівку вверху доросли вже огірки. Я вам показувала, як я беру і опускаю лозу. Отак, отак потихеньку тягну вниз, і лоза опускається. Бачите? І вже вона не торкається плівки. Бо коли вона торкається плівки, то горить верхівка. Отак, хоп, раз, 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 і опустили. А він там унизу скручується. Наверху у нас тут лежить затіняюча сітка. Тож огірочки себе почувають дуже добре. Все прекрасно, все чудово. Огірків багато, моріще. Бачите? Так що з урожаєм. Ну як же ж у теплиці мені не посадити виноград? Завжди підсаджую, думаю, що був раніше. В прошлому році з тієї сторони був полуничний, в цьому році пам'яті вчителя. Бачите, сигнальний гроз, ці грона, але які вони гарні гронки, ягодка в ягодку, запилився дуже добре. Ось тільки гронка поганенька, я її одірву, а так все добре. На цій стороні ось лаврушечка, щось я з нею ніяк не подружуся. Там молоді ананаси, а тут в касеті полуниця заховала від дощу, знову починається дощ, але нічого. Ось такі справи, бачите? Ще раз покажу вам свої огірочки. Бачите, які гарні, які родючі. Все добре. Ну що, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. Пока-пока.